Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дитинство моє Веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Усього світу. Діти на всій землі в цей день збираються щоб сказати своє гнівне ні війнам і лихоліттю.
Я ж не йду, буду цей.
Тому що не в кожній країні світить мирне сонечко, і діти ходять у садок, до школи. В деяких країнах діти змушені сидіти вдома, у бомбосховищах, тому що на вулицях їхнього міста лунають постріли, а замість автобусів і таксі їздять танки і військова техніка. Тож давайте і ми приєднаємо свої голоси до тих, хто просить миру, і радісно відсвяткуємо День захисту дітей. А відкрити наше свято запрошую молодшу групу з піснею про мир і про
Підемо на лужок, на лужок, назбираєм
Збираємо квіточки. Збираємо, верніться назад. Збираємо квіточки. Назбирали квіточок, квіточок, та сплетем собі вінок, та вінок. Співаємо голосно, я не чую, що ви співаєте.
Ми підемо в поле квіточки збирати.
Збираємо.
Мак, мак, віночками, волошки, сокирочками, ромин зілля, бухло зілля, медом зілля. Україна, наша мати, і про неї рідний світ, Валерій, козачата, є нащадки козаків. Під ним усе цвіте, яблуневі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Граємося в українську народну гру «Подоляночка».
C'est la danse des canards, les gamins comme des loupards ont dansé ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses petits mots secs, plier les genoux, c'est bien, et fait coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini, nous allons jusqu'au matin faire des coins, coins. Tournez, c'est la fête, bras dessus, dessous, comme les girouettes,
Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, іла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен
Зустрічаю я, серця добром сповиті, ми покладаємо за мету, від мали до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна, за квітучі гаї і калини в цвіту, зі ставо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова не птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну, Україну.